Друзі, лісної казки трохи в ленту. Бачите, там по Києву вже сніг розтаяв, у нас трошки в лісі ще є. Отака діти горка поробили, бачите? Ну гарно. А що, ви собі в цешечку сіли дизельну. Підігрівчики, я не дуже їх люблю. Ладно, все працює, включили. І бомба. Їдете собі, кайфуєте. Клас. Три режими ще, до речі, є, дивіться. Все вирубається, включається. Старт-стоп. Ну, тачка п'ятдесят сім пробігу, братва. Ну, розхід, кажу, по місту до восьми літрів. Ну, бомба. Не знаю, рульчик вже такий. A M G пакет. Що наружній обвіз. Отака от коляска по низу ринка. Братики, дизель. AdBlue вже заливається, мотор нового покоління, які пішли. Тачка з салону дев'ятнадцятий рік виїхала. Все меню на українській мові. Так що звертайтесь. Повний привід, резину купив нову. Гарно себе почуває на будь-якій голольоді. Що звертайтесь, Київ, Дарницький район, все, обійняв.